Доброго, майже морозного раночку, друзі. Та, мабуть, і морозного. На календарі двадцять сьоме жовтня, на годиннику сьома ранку, на термометрі мінус один. Сьогодні логічне продовження минулого відео, а точніше вчорашньої покатушки, де я там до тої віли їздив у Райгородок. Тож сьогодні треба завершити незавершені справи, дозбирати опеньків. Хто дивився відео, той розуміє, що я там натрапив на добрячу таку полянку. Зі мною не було пакета ніякого, ніде нічого. Повний рюкзак опеньків набив, скільки влізло. І ще дуже багато лишилося в лісі. Тож сьогодні разом з батьком їдемо туди до лісу дозбирувати опеньки. А гарно як зраночку. Сонечко встає, легенький морозець, іній відблискує, туман над селом стає. Гарно. Востаннє ми так по гриби їздили разом осінню двадцять першого року в Ізюмський ліс. Грибів тоді небагато назбирали, але щось було, знайшли. Ну а сьогодні, я сподіваюся, опеньки нас дочекаються і вночі їх ніхто там не позбирував. Бо я вже збирав вчора, було десь близько четвертої. І сьогодні зранечку їдемо, то сподіваюся, вони нас дочекаються. Ну а ви не перемикайтеся, підпишіться на канал, залиште вподобайку, поставте коментар і приємного перегляду.
Ми вже в лісі. Доїхали до того місця, де я вчора опеньки знайшов, ту галявину. Так що зараз будемо зрізати, збирати. Ну що, знайшов гриби, побачив щось?
Вон дерево.
Ось, отут під листям,
А де ножі?
в баулі. Отут під листям. Треба бути уважними, збирати. Давай той. Отут.
І пакет.
Ай.
Пакет, пакет.
Так. Це наші кошики, кошики сьогоднішні. Ну все, вперед. Будемо гриби шматувати. Щоб ви розуміли, як вони ростуть. Прямо ось на дорозі. Ось о. Ось о. Що там, знайшов щось, да? Там щось батько знайшов.
Сів, блядь, і тут, наверное, на кущу, диви.
Ну, та йо, як би тут не потоптати. Дивіться. Ось, ось. І ось. Все тут в опеньках. Ось. Оце заїхали. Коротше, не дарма взяли вільчик з баулом, бо роботи нам сьогодні тут багато. Тож, збираємо грибочки, а ви не перемикайтесь.
Трохи я замахався ці опеньки різати. Але за сорок хвилин з батьком на двох нашматували їх, так нарубали нормально. Ось о, два пакета. Ну і вага тут така добряча. Ну, щоб ви розуміли, десь пакети здорові, один пакет це десь півтора відра грибів. Ну десь відра три. Опеньки за сорок хвилин нарубали. І там то в лісі ще тільки що галявину таку знайшов. Треба її працювати. А так загалом ходиш тако коло вільчиків. І не треба не заглядати, ніде нічого. Сів і на одному місці ріжеш. Отакі гриби я люблю. Отаке мені подобається. Зараз я вам покажу, що тут коїться. Ось о, грибочки. І тут вони скрізь. Ось. Ось, отака галявинка, якби тут їх не потоптати обережно. Ось. І подивіться, що довкола пенька робиться. Дивіться, яка краса. І тако по колу і по землі довкола пенька. Оце все гриби. Тож ми працюємо, а ви не перемикайтеся. І підпишіться на канал, хто ще не підписався. Ну що, як тобі гриби, па?
Так, круто.
<laughs> Давно в мене таких грибів не було. То ходиш дві години лісом там знайти, аби знайти десять підберезовиків. А тут краса.
Оце, щоб ви розуміли, з одного місця того пеньочка нарізав я трошечки грибочків. І у батька там так само в пакеті. Клас. Буде на зиму консервація. А я тим часом знайшов ще один гарненький пеньочок. Отака краса. І ото, а там ще є.
A few moments later.
Коротше, на сьогодні досить з грибами, вони вже в очах мерехтять. Оцей баульчик, щоб ви розуміли, повністю забитий грибами. Він навіть не застебується. Один, другий і ще оцей чемодан. Оце все опеньки. Ледь впихнули. І там он ще пакет не вліз, я його в велосипед запхнув. Тож додому приїду, покажу вже, розпакую, покажу, скільки ми назбирали. Чудовий сьогодні грибний день вийшов. Всім такого бажаю. Ну що, друзі, ми вдома. Ледь дотягнули. Отакий у нас сьогодні врожай грибів. Це чемодан насипом просто, тому нікуди було складати. Один, два, три, чотири і п'ять пакетів. Ну, щоб ви розуміли, один пакет це десь півтора, да, це півтора відра. І тут два відра десь. Два, три, п'ять. Ну, десь відер шість є. Отак. Отакі грибочки. Тож, сподіваюся, вам відос сподобається. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал. А я пішов чистити гриби. У нас ще роботи дуже багато. Збирати то воно класно. А тепер оце все треба перечистити. Тож будемо чистити. Всім до побачення.